Програма «Спробуй наживо» зустріне весну піснею Володимира Івасюка.
Ой, зроби, хлопчина, та й дві красні скрипки, поділив на двоє снів своїх красу.
п'ятого березня звучатиме посвята великому композиторові, в день народження якого напередодні, четвертого березня. В студію прийде тендітна та світла Тетянка Мельник з Калуського району.
Я сама вирішила, я з садочку ще ходила і наспівала собі пісень, і сказали всі, що я маю обов'язково піти в музичну школу.
На знайомстві звучатиме чимало здебільшого ліричних пісень.
Злякано тремтить останній лист, пам'ятає він тепло весняне. Я собі я скажу, не журись, буде сонце й літечко ще з нами.
Але для живого супроводу буде обрано саме її – баладу про дві скрипки. У першу неділю весни будьте з програмою щирої музики об одинадцятій п'ятдесят та о двадцятій годині.